Сегодня у нас третий аркан, Імператриця. И поскольку каждый аркан это, ну, прям целый всесвіт, потому что там очень много, там э, смысловая нагрузка сумасшедшая у каждого, э, то можно много всего говорить, но поскольку мы идем по нашему пути с героем, по пути арканов, то мы будем рассматривать императрицу как э, ресурсы. Значит, на карте, на классической, она сидит беременная на троне, в изобилии, вокруг нее много всего, и она, ну, просто сидит.
Мгм. Мгм.
И мы рассматриваем в разных традициях Таро, вплоть до психологической, вот до психоанализа юнгианского, где императрица — это архетип Великой Матери. И вот, значит, если начинать с юнгианского психоанализа, то тогда Великая Мать — это прежде всего право на быть здесь. Вот она сидит на своем троне, она имеет на это право, она имеет право здесь быть, она имеет право занимать это место и пользоваться всеми ресурсами, которые, ну, условно прилагаются к этому месту.
Мгм.
Почему мы переходим в эту сторону, да, переходим к ресурсам? Потому что нам, мы иногда забываем, что ресурсы — это все, что нам нужно для того, чтобы что-то сделать. Ну, вплоть до воздуха, которым мы дышим. Потому что иногда мы как-то сужаемся до того, что ресурсы — это деньги, время, там какие-то знакомства, там, я не знаю, чай, кофе, кисточки, краски. Но э, твое желание рисовать — это тоже ресурс. Желание, как внутренняя мотивация, энергия, которую ты туда вкладываешь, это все ресурсы. Твоя возможность приехать сюда — это тоже ресурс. Как ресурсы связаны с местом, да, которое мы занимаем, и с тем, что мы иногда забываем о том, что мы можем принять какие-то ресурсы, что у места, где мы находимся, есть ресурсы, которые мы можем привласнювати.
Мгм.
І е, користуватися ними по праву, бо іноді ми просто е, не приймаємо якісь ресурси через те, що ми просто не думаємо про те, що вони в нас є. Ну, наприклад, оця історія з баром, де я попросила чай з лимоном, я просто прийшла, сіла і сказала, що я хочу чай з лимоном.
Мгм.
Я навіть не дивилася в то меню. І мені принесли чай з лимоном, а хтось, ну, і це ресурс. Оце, м- я не знаю, звичка, розуміння, здатність, не дивлячись в меню, зрозуміти, чого ти хочеш, і прийти і сказати це, і попросити це, це ресурс. Бо, ну, я його використала і отримала те, що хотіла. А людина, яка прийшла, так і не отримала чай з лимоном, до речі. Він просто замовив той чай, який був.
Мгм.
Бо немає в людини здатності попросити те, чого немає. Це все ресурс. Коли ти приходиш в парк,
Мгм.
і е, займаєш місце, то ти його привласнюєш в цей момент. Це ресурс, він публічний, він соціальний, він належить е, громаді.
Мгм.
Але коли ти приходиш і сідаєш на скамійку, ось той момент, коли ти на неї сідаєш, і поки ти з неї не встанеш, це твоє місце, бо я не можу прийти і сказати «This is my spot», <laughs> як Шелдон. Ні, це твоє місце зараз, і я не можу тебе зігнати звідти. Ну, або я можу намагатися, але ти мені скажеш, в смислі, це моє місце, я на ньому сиджу.
Мгм.
Оце ресурс, який ми привласнюємо, то ресурси не завжди треба привласнювати назавжди. Так? За потребою. Ми прийшли, сіли, це ресурс, і ми користуємося всіма іншими ресурсами, які є. Свіже повітря, там, я не знаю, спів птахів, якісь там е- зелені рослини, на які ми дивимося і отримуємо якісь приємні відчуття. Так, це все ресурси. Тому імператриця, вона перш за все про привласнити ресурси, які є там, де ми є, за правом буття. Тобто я приходжу, бачу будь-який ресурс, бо все навкруги нас ресурс, що нам потрібно.
Мгм.
Я його привласнюю назавжди чи не назавжди, це така історія, і воно моє, і я ними користуюся. То імператриця в нас суто про те, про привласнення ресурсів, які ми або не бачимо, або не роздивляємо як ресурс, або не вважаємо, що вони наші. Бо нам здається, що якщо ми привласнюємо ресурс, то обов'язково треба назавжди.
Мгм.
Це не обов'язково. То е, сьогодні ми малюємо про те, щоб побачити, е, трошечки розширити нашу уяву про те, що є ресурсами. А це означає, що і побачити ці ресурси, які ми раніше не бачили, і дозволити собі їх привласнити чи назавжди, чи на якийсь там час, ну, неважливо це. Просто привласнити і користуватися ними просто за правом нашого тут буття. Зрозуміло, що якщо там мені подобається твій годинник, то я не можу його привласнити, бо він твій.
Мгм.
Але, наприклад, я можу попросити в тебе його на вечір і привласнити його на вечір, а потім повернути, якщо ти мені його даш, так? Але є ресурси, які належать всім, ну, умовно, так, якими ми можемо користуватися. Є ресурси, які ми можемо попросити.
Мгм.
Нам можуть відмовити, але можуть і не відмовити. Імператриця і сьогоднішній наш архетип, він саме про те. Наш герой приходить до... Тобто він вийшов в невідоме, да, з шутом, повірив, повірив в простір, потім повірив в себе з магом, потім почав вірити своїм почуттям, відчуттям з жрицею, з папесою. І ось він приходить в точку, де він починає довіряти своєму праву тут бути і користуватися ресурсами, які в нього є.
І починає довіряти е, своєму праву брати будь-які ресурси, які він може взяти. Е, наш герой приходить до того, що він має довіряти своїй агресії, своєму праву проявляти цю агресію, бо агресія – це не завжди е, послать кого-то, побити, пограбувати чи ще щось. Здорова агресія – це е, можливість е, взяти те, що само до тебе не йде. І це не, не про те, щоб забрати в когось, а просто можливість взяти щось з цього світу, що належить, ну, умовно всім. Бо ринок, наприклад, я не знаю, психологічний, він всім належить.
Мгм.
Ніхто не може сказати, я психолог, а ви більше ні, бо я тут психолог, все, ви не можете.